Друзі, привіт! Я продовжую готувати всі країни світу. І сьогодні в нас з вами буде іранський сніданок. Страва Мірза Гасемі. Чом би не урізноманітнити свій сніданок? Для початку візьмемо два баклажани і наріжемо маленькими кубиками десь один сантиметр. Другий інгредієнт – це підписка на мій канал, аби не пропустити нові рецепти. Розігріємо сковорідку з олією та додамо наші баклажани. Дві штуки великих помідорів почистимо, подрібнемо у блендері. Якщо немає блендера, то можна просто дрібненько нарізати ножем. Баклажани підрумянилися зі всіх сторін, то додаємо за смаком кукурму, перець та сіль. У мене це по пів чайної ложки. Все розмішаємо і додамо два зубчику чесноку. Видавимо чи просто дрібненько поріжемо. Знову перемішаємо через дві хвилинки, додамо наші томати. Перемішали і просмажимо ще п'ять хвилин. Тепер робимо три таких ямки і розбиваємо туди три яйця. Поріжемо один пучечок зеленої цибульки і посипемо зверху. Накриємо кришкою до готовності яєць. Іранський сніданок готов, подається він на сковорідці. Звісно, краще сковорідку з меншими бортами, ніж я взяла. Такого об'єму нам вистачило на двох. А через тиждень з вами в нову країну. До зустрічі!